Всім доброго! В цьому відео ми будемо завершувати збірку нашого дрону. Тут в мене вже, як ви бачите, змінився чуть стек. Speedybay зараз немає, буде GPRC. І що тут можна сказати? Що трошки, бачите, відрізняється процес збірки, якщо ви використовуєте інші деталі, тому все, що було до цього, всі відео, тут більш-менш нічого не змінюється. Двигуни у всіх форм-фактор однаковий, стеки також однакові, розпайка двигунів, але тут далі вже починаються деякі нюанси. В залежності від того, який ви стек використовуєте, який VTX, тут може трошки змінюватися процес збірки. Тому там вже самі дивіться, самі робіть собі вже таймінги. Я дам то, що в мене на цей час є. Тут треба на GPRC розпаяти VTX, бо тут роз'єму на нього немає, є тільки на цифру. В Speedybay там ми одразу одягали його, я його прошивав. Тут трошки по-іншому. Тут спочатку я припаюю VTX, потім тут деякі камера і приймач через роз'єм у мене під'єднується. У вас должно бути заздалегідь, як я вже казав, всі дроти підготовлені. Повинен бути вже приготовлений приймач. Я дам таймінг, скільки він збирається. Приймачі однакові у всіх більш-менш. VTX також його підготувати нічого. VTX та VTX. А дріт для VTX ви повинні вже самі поміряти довжину, яка у вас потрібна для VTX, щоб не було зайвої длини. До цього моменту в попередніх серіях було все більш-менш однаково. Тут вже можуть бути у вас нюанси, тому вже ви там самі дивіться, якщо якісь у вас інші комплектуючі. Далі я установлю, ну, я вам вже казав, я дам таймінг на скільки збирається приймач, а вже збірку я зараз зберу.
І скажу вам загальний час, скільки на це виходить часу, бо тут же у кожного будуть різні операції, різні стеки, різні VTX, різні дроти. Тому тут, якщо, як кажуть, ні на що равнятися. Зберу, скажу, скільки в мене часу на це виходить. Тобто окончательно зібрати все. Камера у вас повинна бути підготовлена. Ну що тут її підготовлювати? Я використовую гвинти, ті, що в мене, зараз вам покажу, залишаються від, ось вони, від Ємаксів двигунів. Вони дуже гарно підходять, в них більша оця шляпка, ніж ті, що в комплекті до камери йдуть. Або к деяким камерам їхня довжина може бути більшою. Тоді я використовую ілі колечки, оці ж самі, що йдуть до Emax, або ті, що до камери йдуть. Також може бути така ситуація, що рама <clears throat> трохи бувають різні ці отвіри в рамі під камеру. Там буквально трохи-трохи, на міліметр, навіть менше. Тоді я ще шайбочки між камерою та цими пластинами, які тримають камеру, прокладую. То треба підбирати і тоді вже давати тому, хто їх буде збирати, інструкцію, як це робити, з шайбочками чи без шайбочок. Також треба зібрати, ну тут пігтейл накрутити на тримач антени, який у вас буде. Так, зараз я зберу все докупи, кришку поки не буду одягати. Так, ось я встановив польотний стек. Зазори я показував, як встановлювати, щоб була гарна амортизація в попередньому відео. Також встановив приймач. Приймач я встановлюю отак на проміні. Тут я сразу передбачаю, що почнуться коментарі, що з таким розположенням антени буде гірше зв'язок, ніж якщо ставити тут на тримач антени ззаді. Я з цим повністю согласен. Або тільки до определенного моменту. Дивіться, якщо дрон летить у вас, виконує якусь задачу, то коли так антенна стоїть, то зв'язок, я тут сперечатися не буду, буде ліпший, ніж коли вона отак встановлена. Але дрон летить отак от передом, не, ну, до определенного моменту.
Зазвичай потім, коли він вже долітає до точки, там, де буде виконувати завдання, він виконує якісь маневри. Тобто наліво, направо, і тут же спорний вопрос, як лучше. Отак буде гораздо лучше, боком. В цьому випадку вже антенна, бачите, вже так стоїть, якби він летів отак. І тут така ситуація, що коли пілот летить в такому і бачить, що у нього гарний зв'язок, він летить на якусь большую відстань і долітає, він бачить, що у нього гарний зв'язок. Ну він вже, наприклад, до якоїсь межі цього сигналу долетів, а тут йому треба зробити маневр. І він робить маневр, і в нього зв'язок починає пропадати. Бо у нього антенна вже отак стоїть, і вже в такому, це найгірша ситуація для приймання, коли антенна отак стоїть, на вас дивиться. А так воно вже гарне. Тобто він, а якщо антенна у вас отак стоїть, то він летить, так кажучи, на середньому для цього положення антени прийому сигналу. Летить, в нього все нормально, тут він починає робити маневр, і в нього становиться ще лучше. Тобто зв'язок вже не пропаде. Тобто тут така ситуація. Так, далі як я встановлюю приймач на промінь, це отак стяжкою тут от через оцю кріплю на рамі. Далі дрот у мене проходить, тут ще одна стяжка стоїть. І далі тут крест-нахрест, дві стяжки. І ще одну тут ставлю, зараз при вас забув поставити. Отут я ще одну ставлю. Я її знімаю, ту, що була до цього. А після ще одну ставлю. Так, далі я установлю VTX і далі продовжимо. Так, встановив я VTX і камеру. Як бачите, всі дроти не мають зайвої довжини. Тут учитуйте, коли на камеру довжину кабелю, що вона буде трохи регулюватися, щоб ви в натяг дуже не робили, щоб було можна регулювати. Цей дрот регулювання камери з джойстика я потім кріплю, коли вже кришку верхню накручую, так, щоб було зручно його висунути. Потім покажу. VTX я ставлю через отакі Колечко пластикові висотою 5 мм. Тут ще я гайки підложив, бо торкалася радіатора. Потім я лакірую, скриваю лаком оці контакти, котрі двигуни ми паяли. І трохи капельки ставлю от на ці гвинти, на всі, щоб не відкручувалося. Він же в мене перед тим, як я встановлював VTX, прошитий. Там в попередньому відео я показував, що Speedybay я також прошивав. Це для того, щоб якщо у вас на етапі якась проблема з двигунами чи со стеком, щоб можна було не розбирати потім усе. А також, коли стоїть VTX, щоб не перегрівати його. Також зразу на деякі питання відповім. По попереднім відео там вопрос був, чому на раму йде 4 хвилини так швидко, коли треба ще її розпакувати, треба там її розкласти, всі деталі. Ну, я розумію, що ви правда ви кажете, що так воно і є, але ви мені теж розумію, я ж не знаю, яке кількість ви їх розпаковуєте. Бо розпакувати там одну 10 рам — це одна справа, і їх мити, а потім розкладати. А справа, коли 100 штук і 200 штук, це інша справа. І час там, ну, одну раму, що ви моєте, що ви 10 рам моєте, це один час. Там розкладати це вже, да, інший час. Ну, тому я на такі, як то кажуть, підготовительні вже дуже операції таймінг не давав. Тут ви вже, там може у вас бути якась людина, яка підсобник, який там приймає, допустимо, у вас комплектуючі, вона може, допустимо, і розпаковувати, вона може, допустим, дроти нарізати, там, лудити, може там у вас камери збирати. То вже ви дивіться, як її можна нагрузити, чи окрема якась людина, ну, чи якісь дополнительні операції буде людина інша робити. Ну, це вже ви вже ті таймінги самі розподіляєте, бо я ж не можу вам вказувати, кого на що ставити, на яку роботу, на працю. І ще питання, ну, коли я роблю, я ніколи не використовую ні вот эти вот стоп-смокінги, чи як вони там називаються. Ну, що блокує струм. Це, як то кажуть, гальма не для <laughs> мужчин.
Ніяких не треба використовувати запобіжних засобів. Включайте напряму к блоку живлення, я использую, і перевіряйте. Це вас повинен робити чоловік, який в цьому розуміється. Тому, ну, как би, а якщо у вас до цього там хтось паяє, там щось контакти, там ставить якісь там, замикає щось там, то, ну, треба людину ставити на паяння, коли вже ви убедилися, що вона може цю працю гарно, ну, робити. Не треба там ставити якусь, як це правильно виразитися, людину, яка не може робити цю працю, а потім там якась інша людина у вас буде мучитися, там, іскати ці КЗ, <laughs> як там я одного бачив, іщемо КЗ. Він розпаковує деталь і одразу в ній іще КЗ. Потім щось припаяв один дрот, обратно бере той тестер і опять іще КЗ. Потім цю деталь установив, щось там іще дрот припаяв, опять там щось шукає КЗ. Ну, ви розумієте, що коли так КЗ звати, так воно колись рано чи пізно то прийде. Так що не треба звати КЗ, треба, щоб його не було. І треба одразу підключати, ніяких там тестерів, шместерів. Взагалі не повинні на збірці використовувати. То вже діло інженера, там щось тестом робити. Так, далі я одягну кришку і буду, ну, я покажу вже зібраний дрон. Тут у нас вже, я ж кажу, що всі ці операції, то у вас вже можуть в залежності від VTX. Ну, в принципі, камера однакова, що вона камера і камера. Приймач також, как би, там тільки трошки розмірами може. І якщо на дві антени, то я отак от ставлю дві антени, але я їх практично не використовую. Ну і залежить від стеку самого. Може бути отакий, бачите, тут є на роз'ємах, є, якщо у вас SpeedyBee, там все розпаюється. Ну, а загалом общі требування — це щоб дроти були, як бачите, тут немає ніде зайвої длини дротів. Тобто вони йдуть і, ну, трошки є, ну, це ж на регулювання якби камери, бачите? Тобто це йде тут, і це йде. Не треба його натягувати так, щоб він прямо в натяжку був. Тут треба здоровий глузд, щоб не було просто зайвої длини. Трошки там на 5, на 10, не, на 10 не треба, на 5, на там міліметрів довше повинен бути.
Так, далі ставлю кришку і покажу вже готовий дрон. А що його показувати? Ви і так знаєте, як він виглядить. Так, ось так виглядає зібраний дрон, якщо хтось не бачив. Ось я прикріпив провод, який для налаштування камери, так, щоб було зручно його цього разу, він можна його витягнути і відрегулювати камеру. Також камеру я видвигаю максимально уперед. Там дивіться, щоб у вас кут камери буває різний, щоб вона оці пластини не бачила. Тобто ви вже під свою камеру дивіться, я видвигаю максимально вперед її і затягую так, щоб вона хилялася, бачите, щоб можна було налаштувати угол. Но не так мертво. Мертво не затягуйте, бо у людини там може не бути цієї викрутки, там їм ніколи хлопцям займатися цим. Гвинти ваші регулювати і все інше. Там їм треба поставити, як йому треба. Також VTX зразу ставте на максимальну потужність, щоб включалась через Betaflight, бо там ті ж їм також їм ніколи розбиратися з вашою потужністю, їм максимально нужна. Я вам дам таймінг, як я вже казав, на приймач, а також дам загальну, скільки ушло часу від попереднього відео, що ми зібрали, і все зібрати докупи, скільки часу. Ну, цей час буде для вас орієнтовний, бо, як я вже казав, у вас можуть бути інші елементи, різні дроти, різне кріплення, тому тут може все відрізнятися. Також, що я роблю, і вам це рекомендую, треба приложити к своєму дрону інструкцію, як у вас повертаються пропелери, які налаштування, який тут VTX, який тут у вас стоїть приймач. Бо треба хлопцям розуміти, що тут у вас стоїть, як налаштовано. Я що роблю? Я раніше теж ложив інструкцію, а зараз отакий купив собі міні-принтер, дуже зручно. От така назва його. Він, зараз я зараз не зможу показати, бо на телефон знімаю. Там приложення к ньому дуже зручне, там прямо в цьому приложенні можна то, що вам треба зробити. Також там зручно можна счетчик поставити, ваші QR-коди, що вам захочеться. Отак воно виглядає. Зараз я вам покажу. Одразу зараз наклею і покажу, як я роблю. Отак я потім останній штрих роблю Наклейку. Тут в мене показано направлення обертів пропелерів, показано, що тут зроблена повна гідроізоляція. Показано, що 4S6S. Також показано, на які виходи налаштован ARM-Disarm, переключення режимів Angle та Acro. Також Channel Map, яка розкладка у вас на апаратурі. І що стоїть? ERLS 915, також VTX 5.8 на канал R5. І серійний номер, якщо вам треба ставити, щоб ви потім ведіть собі базу якусь, щоб ви могли потім, <clears throat> якщо є які зворотні у вас відгуки чи проблеми, щоб ви могли розуміти, що ви відіслали, з якими комплектуючими, а не споминали потім, що ви відіслали. І вже коли ми пишемо, що в нас повна гідроізоляція, то останній штрих — це такі заглушки USB купіть. Все повинно бути як треба. Ставимо заглушечку. Ось так. Що ще вам сказати? Збирайте дрони, збирайте якісно, слідкуйте за своїми робітниками, щоб вони якісно все робили. Бо це важливо, щоб була якісно, щоб там не було ще зайвих якихось головників у людей з вашими виробами, щоб ми могли ними користуватися і виконувати ті задачі, які на них возложені. Всім гарного, міцного, трудіться на благо. До наступного відео.